Будівництво нашого комплексу ми розпочали з таунхаусів. Їх побудовано вісім, залишилося в продажу всього три. З дуже цікавим плануванням, і зараз я вам його покажу. І так, таунхаус. От така у нас вхідна група. Тут може бути кабінет, може бути дитяча. Тут доволі просторий санвузол. Так, і кухня-вітальня. Велика кухня-вітальня із виходом в невеличкий дворик. І подивіться, там сосни. Пішли наверх. Так. І так, другий поверх нашого таунхауса. Подивіться, яка простора кімната з високими вікнами. Так, тут в нас ще один санвузол. Але, як на мене, це можна використовувати під гардеробну, як на мене, дівчинку. І ще одна велика, велика кімната. І знову подивіться на вид з вашого вікна. Це може бути дуже красива спальня. От такий доволі цікавий проєкт.